Мені подзвонив фермер Олександр Явон, що, приїхавши на своє поле, обробляти його, він побачив, що потужні трактора потужними агрегатами дискують посіви кукурузи. Кукуруза вже була в розмірі семи-восьми листків, знищуючи посіви, передисковують його врожай. Він подзвонив мені, я е, передзвонив двом-трьом фермерам кустовим, нашим активістам, і, приїхавши вже на те поле, побачив, що там зібралося чоловік п'ятнадцять фермерів, які остановили ці потужні трактора, остановили способом таким доволі, досить критичним, ставили машини прямо перед тракторами, що тракторист не мав можливості рухатись уперед, а із широким великим знаряддям не мог здавати назад. Так було встановлено, встановлено роботи по знищенню посівів, і продовжалося це дуже довго. Приїхав спочатку агроном цього господарства, назвали, що це господарство Наташа Агро, от, обробляє по вказівці вищого руководства. З керівників приїхав агроном, який доказував нам, що це землю, земля вже належить Наташі Агро. От, але ми потребували бумаги, тому що документи, які б це засвідчували. Тому що перед тим нам Явон Олександр показував договір оренди на цю земельну ділянку, і він її обробляв уже, скажімо, раніше, декілька років раніше. Агроном, не маючи ніяких доказів, обіцяв, що зараз, зараз приїде ще там керівництво з Прилук, привезуть ці документи. Продовжалося годин дві-три, була вже, скажімо, така ніч глибока. Приїхали ще якісь керівники, вони себе не називали, хто вони, один юрист, здається, от, але ні в кого з них не було ніяких підтверджуючих документів. Потім, як вияснилося вже при розмові з ними, і коли ми визвали е, начальника райвідділа і голову районної адміністрації, що землю вони цю обробляють по проханню Терещенко, що ця земля нібито надала, надана була Терещенко. А Терещенко їхній працівник, і вони от обробляють йому цю землю. Е, документів на Терещенко теж не було представлено. Сам Терещенко теж з'явився, ми домоглися, що він приїхав на поле, але ніяких документів, документів не було. Акцію е, по утриманню ми довели до кінця. Наступного дня мали бути президентські вибори, і ми домовилися, що е, техніка, яка обробляла, поїде на базу.
Е, свою, ми її супроводжуємо. А наступного дня після виборів, тобто понеділок, буде на рівні прокуратури розмова і вияснення все-таки, чия правда і чому, чому був знищений урожай. Тому що знищення урожаю, я розумію, що можуть бути земельні спори, але знищення урожаю – це вже є злочин. Це є е, е, справа в тому, що людина, яка посіяла, от, у неї не просто забрали землю, у неї ще її пограбували. Як правило, ці посіви весною робляться за кредитні кошти, позичаються гроші, і був куплений матеріал посівний, гербіциди, було вложено десь, по моїм, скажімо, розрахункам по своєму господарству, біля трьох з половиною-чотирьох тисяч на гектар коштів, і це все було просто знищено. І крім того, це знищено врожай, це майбутній хліб, це майбутнє, майбутнє зерно. От, фермери дуже критично до цього відносилися. Кожен розумів, що сьогодні тут, завтра це може статися в нього. І були готові стояти до кінця. От. Але за допомогою райвідділа і голови адміністрації була надана така мирова угода. От. І ми роз'їхалися.
На, на сьогодні е, ця земля, е, чи складено якісь документи, чи є висновок експертизи, е, чи можна використовувати цю землю в подальшому, кому вона нале- може належати, е, хто її може орендувати, чи є такі якісь е, е, новини із прокуратури, яка щось там е, доводила чи не доводила, якісь слідчі дії відбувалися?
Е, значить, е, прямо там на місці е, слідчі райвідділу брали показання у керівників і у самих механізаторів. Потім це все мало бути в якійсь справі. Ми зверталися до обласної прокуратури, до Генеральної прокуратури, отримали відписку, що все це знаходиться в стані слідства. От. Які результати, в мене цієї інформації немає.
Скажіть, будь ласка, от ми намагалися <clears throat> запитати у е, керівника е, місцевого м, відділу земельного кадастру Світлани Миколаївни, але ж вона відмовилась від, від інтерв'ю і навіть послалася на те, що вона вже не державний службовець. Е, чому ви думаєте, е, м, з документами така ситуація, не можна зрозуміти, що на- насправді е, відбувається з цією землею, виходячи з кадастру?
Справа в тому, що, мабуть,
Ситуація взагалі з земельним кадастром в районі. От, от бачите, цікаво.
тому то, тому то справа, ситуація не в районі, а ситуація взагалі в державі. Не перший цей випадок і не останній. От недавно ми знаємо, вже по Безулівці так зроблено. Суть у чому? Закон, який був прийнятий шостого вересня дві тисячі дванадцятого року, п'ятдесят два сорок п'ять, Переніс повноваження від районних адміністрацій до е, обласних земельних е, агентств, повноваження на виділення земель держав... сільськогосподарського використання, державних земель. Якщо раніше це було в районі, от, і комісія при голові адміністрації е, розглядала документи, дивилася, може е, цей господар господарювати чи не може. Якщо появлялося декілька претендентів на якусь земельну ділянку, була при голові адміністрації конкурсна комісія. Тобто в районі воно все було видно і всі бачили, чия земельна ділянка, хто на її працює, кому вона надається. То зараз питання розподілу землі в мене на хуторі рішається на сьомому поверсі в Києві, от, в обласному земельному агентстві. Звичайно, що я знаю, як воно там рішається, не один фермер мені про це говорив. От, заходиться, заходиться в публічну карту, десь є земельна ділянка, яка на сьогоднішній день не має кадастрових номерів, вона може бути в процесі оформлення технічної документації, вона вже комусь надана, от, але вона ще не занесена в публічну карту. Біле п'ятно. От. На це біле п'ятно пишеться заява в обласне земельне агентство, встановлюється ціна питання. От. І отримується дозвіл на виготовлення проєктної документації. І паралельно, і паралельно йдуть два.
Приблизно
Два тих самих, вже два господаря. І хто перший виготовляє цю земельну, те саме, цю документацію, той виготовляє другий. І отакі спірні питання йдуть по всій Україні. Вихід тільки один – повернути повноваження по розподілу державних земель сільськогосподарського використання назад в громаду, як мінімум у районній адміністрації.
е, яка ціна питання за гектар?
Ой, да ходять там різні розмови, хто говорить, що я платив п'ятсот доларів, хтось говорить, що більше загадували. Ну, це така справа. Я це питання не рішав, то сказати не можу.
Ви очолюєте серйозну громадську організацію фермерів. Як ви вважаєте, чи прислухається зараз до вас влада нова? Чи потрібно виходити до адміністрації президента і кажуть, грюкати усі ворота, щоб вас почули?
Ще хочу, я хочу сказати одне, що е, цю проблему піднімали на всіх рівнях. І я, як член громадської ради при е, губернаторі, при адміністрації обласній, е, це питання піднімав. І не тільки я, з інших районів, просто сільгоспвиробники, члени громадської ради давно під, е, декілька разів піднімали це питання, що треба повернути повноваження в район. Е, змін поки що немає. Надія на те, що це зробить нова Верховна Рада, вона дійсно є. Але для цього потрібно, щоб це питання засвідчували, засвітлювали засоби е, масової засоби е, масової інформації, щоб громадські організації підіймали ці питання.
Масову інформацію.
І тоді депутати, я думаю, все-таки зрозуміють і відмінять отой е, злочинний, корупційний, це корупційний закон. Це корупційний, просто е, З умислом прийняти корупційний закон.
Це ще за часів е, влади Януковича.
Да, за, за, за часів влади Януковича це було дванадцятий рік, шостого вересня.
Скажіть, будь ласка, от
І вже з нового року, тринадцятого, всі повноваження перейшли від району до обласних земельних агентств. На цьому полі ми бачимо переораний ріпак, пройшовся плуг. Це робота сусіднього господарства, досить великого аграрного господарства Van Gogh Ukraine, яке встановлювало межі свого господарства. От, воно заказали роботи проєктній організації, і по закону проєктна організація мала винести ці всі межі в натурі. Тобто повинні встановлені бути межові знаки. От, і якщо десь е, появляються якісь спорні питання, згідно цих межових знаків із е, господарями вирішується е, ця проблема, чи відшкодовуються збитки. Поле засіяно, понесені затрати, тут росте ріпак і вже у гарному вигляді. От. Чи витримується до збору урожая і потім е, нова межа відбувається. От. Але господарство, власником якого є громадянин Голландії, воно може дозволити в нас на Україні заїхати на поле фермера, переорати його, відбивши отак, отаким способом межу. Далі ця межа переходить на людські городи, де посіяні там пшениці, от, вони теж переорані. І потім ще е, два поля інших фермерів, де посіяна пшениця, вони так само переорані, так встановили межовий знак. Це порушення закону, це отаке відношення сильного товаровиробника до фермера, до одноосібника, до більш слабкого виробника.